Я вітаю сьогодні всіх наших діток. Ми сьогодні з вами будемо слухати цікаву історію про дівчинку. Дівчат у нас сьогодні більше, тому будемо говорити сьогодні про дівчинку. І розповім вам про одну проблему, яка була в цієї дівчинки. До речі, по секрету скажу вам, що цю проблему я теж маю. І багато людей про це знають. Сьогодні ми поговоримо про серйозну проблему дівчинки, яку звали Ліна. Ліна жила в селі багато-багато років назад, тоді, коли ще не було машин. Ще люди їздили на конях, на таких візках, таких критих, як карети. Ось Ліні було 10 років. Ліна мала троє улюблених істот. Уявляєте собі, одна з них, ніколи не здогадаєтеся, хто це була. Це була хто? Ні, це була качечка. Вона дісталась їй ще дуже маленькою і хворенькою, і Ліна її вилікувала. І тепер ця вдячна качечка завжди ходила за нею, особливо коли Ліна ходила по городі. Качечка йшла ззаді за нею. Друга істота – це її улюблена жовта канарка, пташка, канарейка, канарка по-українськи, так? І третя, найулюбленіша її киця маленька, Міні, її звали Міні. Вона була дуже біленька, гарненька, маленька. Ліна дуже любила з Міні гратися. Іноді Міні скакала, грала з м'ячиком, а іноді кружляла по підлозі за своїм хвостом. А коли сильно втомиться, то вона лягала Ліні на коліна і тихенько мурликала і засипала. Ліну всі дуже любили. Вона була гарна, привітна, весела дівчинка. Вона дуже була ввічлива, дуже була добра. Всі, хто її знали, всі її дуже любили. Але у Ліни була одна проблема. Уявляєте собі, Ліна завжди про щось забувала.
Вона була така розсіяна, що забувала навіть про важливі речі. От якщо вона йшла в школу, обов'язково забуде якийсь зошит, книжку, ручку, і вчителі навіть дуже часто сварилися на неї. Так, це може бути з кожним, але в Ліни це було майже кожного дня. Якщо мама казала, йди в магазин, щось купи, Ліна завжди щось забувала, прийде додому, ой, забула купити, і змушена була знов повертатися. Якщо щось вдома потрібно було зробити, Ліна теж забувала. І батьки, і вчителі, і навіть друзі Ліну дуже часто за це сварили. Батько казав: Ліна, колись одного разу твоя забудькуватість тобі буде дуже дорого коштуватиме. Коли щось таке станеться через твою забудькуватість, що ти будеш дуже жалкувати і шкодувати, що ти така неуважна і розсіяна. І ось одного разу сталося ось що. Був чудовий день після школи. Ліна гралася своєю улюбленою кицею Міні. Вона піднялася з нею на горище їхнього будинка. І там така була невеличка кімната, там Ліна дуже любила залишатися сама і гратися зі своєю кішкою. Там була велика шафа з такими шуфлядками маленькими. Одна з них належала Ліні. Вона там складала свої таємниці, дрібниці, дорогоцінності свої. І ось коли вона з Міні награлася, настрибалися, навеселилися, Міні вилізла до Ліни на руки, згорнулася клубочком, замуркала і заснула. Ліна згадала, що вона забула погодувати свою канарку. Вона взяла обережно свою кицю, біленьку, маленьку і гарненьку, відкрила свою шуфляду і поклала її туди. І шуфлядку закрила, але не зовсім так, щоб там залишалося маленький простір, щоб вона могла дихати. Ліна поклала Міні в свою шуфлядку і тако трошки прикрила. Так її сховала, хай там поспить. Але залишила місце, щоб киця могла дихати. Зрозуміли? І ось вона побігла годувати свою канарку. Погодувала, а ось покрутилася, побачила, ой, книжка, яку вона давно мріяла почитати. Взяла книжку і почала читати. А за свою кицю забула, як завжди. Читала книжку довго, допізна і так втомилася, що лягла спати.
А Міні залишалася на горищі, в шуфляді, в шкафу. Зранку Ліна проснулась дуже пізно. Вона зірвалася, вона запізнилася і запізнюється в школу, бігом-бігом зібралася, побігла. А киця залишається на горищі. Після школи, коли вона прийшла додому, на обід мама накрила дуже гарний стіл, до них прийшла тітка. Було весело і цікаво з нею спілкуватися. А потім тітка запропонувала Ліні поїхати разом в місто. Туди потрібно було їхати 2 години. В місті було дуже чудово. Ліна зраділа, тому що завтра не потрібно йти до школи, а в місті з тіткою надзвичайно багато цікавого. І ось вони поїхали разом в місто. Вона думала тільки про задоволення, яке вона отримувала, гуляючи по магазинам, в парку. Вони заходили в гості до знайомих і рідних, пили чай і їли смаколики. А вечором тітка сказала: ось починається дощ, може залишимося на ніч в місті. Ліна зраділа, завтра не потрібно йти в школу, тим більше люди, в яких вони мали залишитися, мали дівчат її віку. Їй буде цікаво з ними погратися. Ліна була дуже щаслива. Коли вони погралися, вечором в цьому будинку накрили великий стіл. Смачні такі блюда, різні смаколики так і вабили Ліну. Коли всі сіли вечеряти, Ліна чомусь остовпіла. Вона завмерла і сиділа, дивлячись в одну точку. Що з дівчинкою стало, не зрозуміла тітка. Всі почали питати, що сталося, Ліна. А Ліна побачила маленьку кицю на диванчику і згадала, що її Міні досі знаходиться в шуфляді. Другий день на горищі в шкафу. Сльози бризнули з очей Ліни. Що я наробила, моя бідна Міні? Вона почала плакати вголос. Ліна, заспокойся, невже ти не можеш без своєї киці хоча б день пробути? І Ліна розповіла, що вона сховала її на горищі. Ну не бійся, може хтось почує. Ні, це дуже високо, далеко, і ніхто не почує бідолашну кицю. Вона там, мабуть, плакала, але ніхто не прийде їй на допомогу. Вона там в маленькому просторі, вона задихнеться або помре з голоду. В неї навіть кусочка хліба там немає. Що ж робити, якби я могла зараз опинитися в цю минуту, опинитися вдома? Але це неможливо.
Тітка і господарка цього будинку побігли на станцію, де можна було замовити візок, такий, щоб повіз їх додому. Але, на жаль, всі возниці, всі коні вже були розпряжені, і до ранку Ліна не могла потрапити додому. Подзвонити не було телефона, не було ні мобільних, ні дротових телефонів. Що вона має робити? Цілу ніч Ліна молилася. Вона цілу ніч молилася і просила в Бога пробачення за свою забудькуватість. За цілу ніч вона згадала всі-всі випадки, коли вона забувала, була неуважна. Ох, якби я такою не була, Боже, зміни моє серце, зроби мене іначе, щоб я не була така забудькувата. Бідна моя киця. Коли вона на ранок заснула, їй приснилася маленька улюблена Міні, але вона була нежива. Коли вона проснулася від цього сну, зірвалась і вголос знов заплакала. Я так і знала, вона там померла від голоду і від задухи. І ніхто не прийшов їй на допомогу. Ліна гірко плакала. Зранку з тіткою разом вони сіли у візок, і ще до 7 години ранку вони вже були вдома. Мама дуже здивувалася, що Ліна забігла досить того, що ранком так приїхали ще до сніданку, а ще й побігла, навіть не здороваючись, побігла на другий поверх аж на горище. Мама з тіткою побігли за нею. Ліна підійшла до шкафа, в неї тремтіли руки, вона боялася відкрити. Прислухаючись, вона чула суцільну тишу. Коли вона тремтячими руками відкрила шуфляду, вона заплакала. Там в куточку лежала і не рухалась маленька кицечка, її улюблена Міні. Очі її були закриті, вона не рухалася, лапки вже її задерев'яніли. І Ліна заплакала, я так і знала, вона померла. Ось що сталося через мою забудькуватість. Я винна, це я винна. Мама схопила кицю. Коли вона тримала в руках, вона почула, що киця ще тепла. Вона вже не рухалася, але вона була ще тепла. Мама бігом побігла вниз на кухню, взяла воду, якихось капель туди накапала, почала сильно-сильно розтирати Міні, наляла її водички з каплями, потім самі каплі розтирала, розтирала, і ось Міні почала рухати головою. І ще через деякий час вони почули таке слабеньке-слабеньке мяу. А вже до вечора Міні могла рухатися. Вона могла навіть бігати.
Ліна була щаслива. Вона вечором стала на коліна і молилася, і дякувала Богові за те, що він звершив диво, що її киця за двоє суток без їжі і майже без повітря залишилася живою. Вона просила пробачення у всіх, у мами, у тата, у друзів просила пробачення за свою забудькуватість. І надалі вона дійсно стримала слово. Вона стала уважнішою, серйознішою і не така розсіяна, і більше майже нічого не забувала. Отже, який висновок ми можемо зробити? Ми теж забуваємо. Іноді про дрібниці, а іноді про важливі речі. Іноді забудькуватість може вартуватиме комусь дуже дорого. Коли ми забуваємо про Бога, коли ми забуваємо молитися або читати Його Слово, коли ми взагалі забуваємо про Бога, це може вартуватиме нам надзвичайно дорого. Ми можемо втратити навіть вічне своє життя і спасіння. Помолимося, щоб цього не було. Давайте. Хто помолиться в нас? Ти помолишся? Давай.
Добре. Бог, зроби, щоб нічого не сталося і повітряної тривоги не було. Амінь.
Амінь. Молодець. Ану ще.
Ісус, допоможи, щоб ми ніколи не забували, щоб ми все пам'ятали. Допоможи, щоб війна закінчилася, щоб всі були в мирі. Допоможи, щоб ми взяли з історії урок, щоб нічого не забували. Дякую за все. Амінь.
Амінь. Ще я помолюся. Так? Небесний Батько, допоможи нам, будь ласка, не забувати насамперед про Тебе. Дай нам пам'ятати завжди, що Ти чекаєш і кличеш нас кожний день. Дай нам знаходити час, як би ми не були зайняті, знаходити час для Тебе, щоб Ти не був нібито в далекій шуфляді. Дай нам пам'ятати, щоб мати вічне життя і завжди жити з Тобою. Амінь. Сідайте.